Велосипедисти з усього міста з'їжджаються на площу імені Леніна, аби відсвяткувати володень. Цього року свята двоколісних відзначають у міжнародний день захисту дитини, тому тут багато малечі цель. Ну як би показати, що ми за здоровий образ життя, що ми завжди на велосипедах, і що ми молодці. Максиму володнізнавець має навіть ексклюзивну візитівку Дерев'яний велосипед. Здесь я зі своїм ацом і дядей, які ізготові ці дерев'яні велосипеди. Ми на них ну, цей велосипед зробили недавно. На цих велосипедах ми уже були в прошлом году. на велодні». дорогу до площі перекрито разом з іншими велосипедистами. Максим рушає шикуватись для старту. Велодень офіційно розпочато. Запоріжжя рушають колоною по проспекту до парку Дубовий Гай. Таким заїздом запоріжці агітують за здоровий спосіб життя та долучення усіх інших до спорту. Парк Дубовий Гай кінцева зупинка містян. «Все пройшло добре, мало аварій було. Я не замітив, як в минулому году каже, навіть побольше було без інцидентів, як как би бы сказати. Я в принципі не устал, так як їхали всі в, в спокійному режимі потихоньку. Після кінцевого пункту частина велосипедистів роз'їхалась, а інша лишилась святкувати. Тут організатори велодня влаштували справжнє свято. Дорослих і малечу очікує змагання на двоколісних Будуть і зросле, буде зросла гонка. Да спочатку ми реєстріруємо дітей, дітки покатаються. По а потім вже взрослые дадуть огня. Біля реєстраційної палатки Черга. Батьки поспішають зареєструвати дітей на змагання. В прошлом году Настя Катя, Ліза в этом будуть участвовать перший раз. Я Я а поки приходить реєстрація, дорослі розважаються по-своєму. Хтось танцює на п'єдесталі, дехто випробовує атракціони, а хтось же тренується перед змаганням. До дитячого заїзду зареєструвалось близько 60 дітей, дорослих удвічі менше. І ось очікуваний момент. Дитячий велозобіг розпочався. Дівчатка змагаються окремо від хлопців. Змагання проходитимуть у кілька етапів і триватимуть кілька годин. Далі усі охочі запоріжани рушить на велосипедах на хортицю, де пікніком завершить святкування володня. Маргарита Черношова, Ярослав Бардаков спеціально для Медіагруп. нові проекти.